Українці мають готуватися до можливих блекаутів цієї зими. Про це в інтерв'ю Українському радіо сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, росіяни й надалі завдаватимуть комбінованих ударів, щоб викликати незадоволення українського суспільства. Хоча сьогодні, підкреслив глава нашої держави, країна більш підготовлена до зими, ніж будь-коли за час повномасштабної війни. Давайте послухаємо пряму мову.
Децентралізація енергетичної мережі – це був вихід. Тому нас складно вразити, хоча поки війна не закінчиться, припускати, що все буде спокійно, не можна. Ця децентралізація, вона на іншому рівні, ніж минулого року, ніж у перший рік війни, коли були блекаути. Про енергетику деякі деталі не можу казати. Безумовно, ми поліпшуємо кількість систем протиповітряної оборони і боротьбу з ворожими дронами і ракетами, але цього недостатньо, брехати не буду.